Макс, наш герой, герой, усьому здібний він, крутіший, ніж ковбой, ковбой. Він не чекав таких змін, жив був і горя не знав. Та раптом зореліт упав. І нелегкий час для Макса настав.
Які вони милі!
Вибач, Максе, я перемогла.
Дізнався Макс, де сховалося зло. Тривога зле НЛО. Та не повірив ніхто.
Яка нісенітниця?
Та Макс не сам, він розкриє обман. Не треба заздрити.
Не треба заздрити.
Дадуть друзі відсіч чужинцям за мить. Розумнику Максу щастить, землю він захистить.
Макс Грін і прибульці. П'ятниця наосліп.
Ще одна перемога для людства і ще одна нищівна поразка для прибульців. Ба-ба! Ха! Вибачте, що підірвали ваш місячний магніт.
Ти ще пошкодуєш, людино. Цього тижня база доставить нам робота-убивцю. Він знищить будинки, машини і шмаркатих братів із гучними надокучливими інструментами. Де мій велетенський робот-убивця? Ти маєш лише увімкнути щит-невидимку і доставити його. Ти зламав щит-невидимку? Оце клас! Робота немає, Макс не благатиме пощади. Хіба що ми вигадаємо маскування для космічного корабля вагою 8 мільярдів тонн.
Ах, яке прекрасне небо.
Над прекрасною землею, яка належить нам, людям.
Треба переконати людей не дивитися на небо. Тоді робота доставили б уже завтра.
Ой, кинь сіль через плече, бо горе допече.
Це ж лише забобони.
Моя тітка знала жінку, яка не кинула сіль, а згодом народила віслючка.
Забобони, кажеш, а? Необґрунтоване переконання, що певні дії впливають на твою долю. Ми переконаємо їх не дивитися на небо за допомогою забобонів.
Я перехопив відеодзвінок Терези. Я переклав лише три слова. І перш ніж панікувати, знайте, вони можуть означати будь-що.
Які три слова?
Велетенський робот-убивця.
А де вона візьме метал, двигуни, електроприводи і дроти, щоб зібрати робота-гіганта? Мабуть, переклад неточний.
Ну.
Голіафе, хіба ти не знаєш прислів'я? Як береш копійку, покрутитись треба, бо дохла рибина прилетить із неба.
Нісенітниці.
О! Схоже, це правда. Розкажу усім знайомим.
Фастоне, у тебе нитка зі светра стерчить. Спершу двічі свисни, а тоді тягни, бо сміття засипле з ніг до голови. Ти колінце не прикрила, ось і бджоли налетіли. Я ніколи такого не чула. Бджоли, рятуйте!
Що спільного між дурними забобонами і гігантським роботом-убивцею?
Щит невидимка вже не потрібен. Доставте робота у п'ятницю опівдні. Голіафе, а ти вже чув таке? Хочеш, щоб доля сприяла, поклади в черевика щось, щоб пищало.
А? Як забобони допоможуть їй зібрати робота? Ми були найрозумнішими у школі до її появи. Чому ж ми ніяк це не з'ясуємо?
Це не монета, а золотий гудзик.
Чого розхвилювався? Ти там лише постоїш. Знаєш, як кажуть, якщо копи промчать, а ти не змигнеш, то блискавка вдарить і миттю помреш.
А? А?
А?
Може, вона просто збожеволіла?
Доброго ранку. Пам'ятаєте, це п'ятниця на осліп.
Але що?
Ой!
А?
Ой.
Просто готуйся до цього дня. Як пополудні заплющиш очі, золото матимеш скільки захочеш.
О, ні! Вона не збирає робота! Вона чекає на доставку. Його ніхто не побачить, бо у всіх будуть заплющені очі. П'ятниця на осліп.
Отож бо, і всі ці дурники уже тренуються.
Ой.
Міс Зажура?
Це Макс і Вайолет.
Вибачте, я просто тренуюсь. Увага! Як мер цього міста, хочу вам нагадати, що в моєму боулінгу продаються подарункові сертифікати. Не забудьте про них, коли отримаєте своє золото.
Ми знаємо про велетенського робота.
Запізно, за півгодини я відшкрібатиму вас з його ніг, а вони навіть не помітять його появи.
О!
Гей, народ, це все неправда. Власне, як і решта забобонів, але цей особливо.
Як не хочете собі золота, то нам більше буде. Спускайся, тебе ніхто не побачить.
Якщо дістанемося до системи оповіщення в мерії, зможемо зробити оголошення.
У вас приблизно 4 хвилини.
Стоп! Вони ж повірили і в решту забобонів, так?
Поліцейська сирена, як то кажуть, заплющеними очима не покліпаєш.
А хто ж хоче, щоб його блискавка вдарила? Саймоне, передай цей звук на всі гучномовці міста.
Вікторе, золото, це, звісно, чудово, але я не хочу, щоб мене блискавка вдарила. Я щойно зробила зачіску.
А? Вони розплющили очі. Скасувати доставку.
Дивіться! Золото летить! Яка краса! Із заплющеними очима ми б усе прогавили.
А може, і решта забобонів теж вигадки?
А! Обережність ніколи не завадить.
А? Люди готові на все, щоб уникнути невезіння, і співпраця їх не цікавить. Кінець зв'язку. Потрібне негайне вторгнення.
Виробництво компанії Motion Pictures. Композитор Раньєро Гаспарі. Автори сценарію Алексіс Барозо та Пол Лопес Грау. Режисер Алексіс Барозо.